Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми будемо їсти пластівці. Ну, це на сніданок, але це буде на другому, ну, наступному, ну, коротше, інше відео буде, тому що, ну, щоб було не так довго ролик тривав, то ми поділю на кілька відео, то й більше загрузок буде, та мені би більше відосів було на каналі. Ну та, типу це ми в наступному відео з'їмо, зараз ми домовимося до цукру та й попробуємо цю кашу, ну, пластівці оці. Ми, може, ми її їли на якомусь відео, ну, попробуємо, давайте. Суто з, з їхнього ресторану, та, ці пластівці, та. Ну, давайте. Спочатку без цукру. Знову, блядь, холодно. Ну, що таке? Не сипять молоко і таке холодне. Мікрохвильовки нема. п'ять балів. Через те, що холодне і без цукру. Даємо цукор. Я добавив цукор. Хм, він не солодке. Все, кашу молочну тут їсти не буду. Намахало. Вчора так місто гуляло, капець. Вночі. Ну, запитаюся, чи можна розігріти. Мені треба сидіти з іншого боку, а не з цього, бо тут, ну, мені це заважає. Я просто сів би напроти цього. Це є. Ну. М-м, салфетниці ця. Та? Добре, не на себе в тому відео. Коротше, сказав, що так їдять, бо то, що щось холодне молоко не видно, ставлять тепло, то хто не успів, то пізно, типа, за пару за пару годин воно, типа, холодне робиться і я додав ще цукру. Ну, хай буде вже з цукром трохи можна вісім поставити. Ні, через те, що холодне сім балів, так, все-таки сім балів.
Tutaj sobie centrum, bo muszę nagrać
No słyszałem, no.
też
To zadzwoń do może też
No ja muszę zaraz, bo nie chcę wiedzieć.
Aha. To przecież pani nie chce wiedzieć. Słuchaj, bo to nic super nie ma.
To tam też nie chcę
To może to i dobrze. Bo pójdzie komuś znowu po obiedzie.
Зараз, може, на море підемо. Не знаю.
Ja mam pół dnia. W sobotę byłoby fajnie, żebyś dała alfa.
Чекайте, скільки там часу?
Bo mi to jest zrobić połączenie, a
Угу, понял. Ну, сьогодні, напевно, знову один ролик. На вісімнадцять, ну це. А, цей ролик не вийде, напевно. Не знаю. Подивимося, що там вийде.
Tak, bo wystarczy herbatę wylądujemy.
Я перший залишив їду, пішов по молодше. Зразу вже забираю. Їм би лише забрати стола, це капець. Не сидиш стола, як вони все тобі заберуть. Що за фігня? Давайте познімаю, що там. Тому сорі, друзі, що тепер я вас менше читаю коментарі. По-перше, самі розумієте, ви менше пишете, стали менше писати. Ну, десь є нормальні коментарі, десь мало, так. Як який відос, так. А по-друге, нема часу вас читати. Ну, самі розумієте. Зараз треба максимально це все показати, а не тратити час на ваше читання. Ну, коментарі. Коментарі ми можемо і вдома почитати, тому такі справи. Коротше. Коротше, вона холодна, сім балів. Я більше не буду ста доїдати, бо я ще йду це знімати. Тому, тому такі справи, все. З вами був Денис Френдлі. До наступного відоса. Пока.